Їдемо в Буцьку територіальну громаду. Ця громада насамперед відома скелястим каньйоном. Кажуть, там зараз житло коштує подобово фантастичну суму, щоб приїхати відпочити туристам. Центр громади, село Буки, розташоване на роздоріжжі. Доїхати до нього можна з Києва, Черкас, Вінниці, але ось бачите, по яких дорогах. Дороги не дуже. Тут і є і амбулаторії, і школи, садочки, створена алея героїв, є офіцер громади, створюється пожежна частина і є будівля під можливий реабілітаційний центр. І кажуть, тут безкоштовно вивозять по селах сміття. А що цікаво, тут на всю країну був чи не один садочок, який майже не, не припиняв роботу з початку повномасштабного вторгнення, тому що з, з Києва, наприклад, з інших регіонів до Буків приїхало переселенців більше, ніж самих жителів громади. Детальніше про все, про Буки і громаду розкажемо у, на сайті, тож читайте сайт «Прочерк».